Привіт! Ми знову пропонуємо вам трошки розважитися та перевірити ваші знання чеської мови. Ласкаво просимо до гри «Вгадай, що означають ці чеські слова». Ваше завдання полягає у тому, щоб вгадати значення наступних чеських слів. Увага, починаємо. Перше, вгадайте, що означає слово «дружина».
Holanďani tam byli, byli tam
Друге, вгадайте, що означає слово «жінка».
Byl. Počkejte, já vám ukážu ty
Третє, вгадайте, що означає слово «голка».
No a to je
Четверте, вгадайте, що означає слово «дівка».
Pátek, sobota.
П'яте, вгадайте, що означає слово «невестка».
To je vždycky takový slavnostní.
Не забудьте написати у коментарях, скільки слів вам вдалося вгадати та які цікаві чеські слова ви ще знаєте.
Chodí třeba do Frandovi odpoledne, do Mariánek, jo. Takže to je takové udělané, že je to možné. Jo, ale v sobotu je vždycky, ano, byl celý.